Як власними руками замінити розетку? Навчу тебе базовим речам. Крок перший. Ідемо до електричного щита. І якщо ви знаєте, який автомат відповідає за потрібну розетку, виключаємо конкретно його. А якщо не знаєте, то гасимо всю квартиру або будинок. Беремо викрутку, переважно вона хрестообразна, і викручуємо один єдиний шурупчик, який є у нас у розетці. Крок третій. Знімаємо рамку і витягуємо зовнішню частину розетки. Крок четвертий. Викручуємо монтажні гвинтики, які у нас кріпляться в підрозетник. Дістаємо саму розетку. Вона буде виходити туго, тому що у нас тут кабельочки. В розетці ми бачимо з вами три кабельочка. Це у нас фаза, це у нас заземлення і це у нас нуль. Якщо електромонтаж у вас робили нормальні електрики, то послідовність буде правильна. Наступним кроком викручуємо саму внутрянку розетки. Вона у нас кріпиться до кабельочків, до контактів. Ось ми маємо з вами внутрішню частину розетки, яку ми від'єднали від цих контактів. Далі беремо з вами нову розеточку і робимо всю цю історію в зворотній послідовності. Так, значить, повертаємо всі кабельочки назад в їхні основні монтажні місця. Але головне, що ви маєте запам'ятати, ось оці монтажні гвинтики. Коли сюди вставите дроти, ви маєте затягнути їх максимально сильно. Контакт має бути от максимальний. Тому що якщо ви їх не затягнете, контакт буде недостатній і тут буде відбуватись нагрівання. Розетка може просто зайнятися. Отак ми поміняли розеточку. Користуйтесь цією інструкцією, зберігайте її та підписуйтесь на нашу сторінку.